Представляємо високоврожайний гібрид кукурудзи Ронін, призначений для широкого спектру використання на зерно, на силос, на біогаз. Ронін характеризується високими показниками врожайності та має високий рівень посухостійкості і стійкості до вилягання, демонструє швидку вологовіддачу. Підходить для всіх регіонів України. Основні характеристики гібриду: ФАО 330, тип гібриду простий, група стиглості середньостиглий, зерно зубоподібне, висота рослин 230 см, потенціал урожайності зерна 18 тонн з гектара, середня врожайність зерна 12 тонн з гектара, стійкість до посухи 9 балів із 10, стійкість до вилягання 9 балів із 10. Обираючи гібрид кукурудзи Ронін, ви отримуєте надійність, високу врожайність та стійкість до основних хвороб і стресових факторів. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.